Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Чим ти покропив? Запитав Скрудж привида. Може, це додає якогось особливого аромату стравам? Так, особливого. А чи до кожного обіду воно годиться? До кожного, який подали на стіл від щирого серця, особливо до обіду бідняка. Чому до обіда бідняка особливо? Бо там воно найпотрібніше. Привиди подумавши, мовив Скрудж. Я дивуюсь, чому з всіх істот, які приходять до нас із різних потойбічних е, сфер, саме ти, дух нинішнього Різдва, так прагнеш попсувати цим людям їхні маленькі радощі. Я здивувався привид. Ти ж хочеш позбавити їх можливості обідати кожного сьомого дня тижня, а для багатьох це єдиний день, коли можна сказати, що вони справді обідають, хіба не так? Я цього хочу, не стямився привид. Адже це з твоєї волі на сьомий день зачинені всі пекарні, сказав Скрудж. З моєї, знову обурився привид. Вибач, якщо я помилився, але це робиться від імені тебе чи твоєї рідні. Тут, на вашій грішній землі, відповів привид, є чимало людей, які чваняться своєю близькістю до нас, спонукувані ненавистю, заздрістю, гнівом, гординею, святенництвом і себелюбністю. Вони чинять свої злі справи, прикриваючись нашим ім'ям, а ці люди так само далекі від нас, наче вони ніколи не народжувались. Запам'ятай це і звинувачуй у їхніх вчинках лише їх самих. Скрудж пообіцяв, що він так і чинитиме надалі, і вони, як і раніше, невидимі перенеслись на окраїну міста. Слід зауважити, що привид мав одну дивну властивість, на яку Скрудж звернув увагу. Це коли вони були біля пекарні, незважаючи на свій велетенський зріст, він напрочуд легко пристосовувався до будь-якого місця і стояв під найнижчою покрівлею, так само невимушено і не втрачаючи при цьому своєї наземної величі, наче це була пишна зала. Чи просто доброму привидові було приємно вияв... виявляти цю свою особи... особливість, чи він зробив це тому, що був великодушним і жалів бідняків, проте він одразу ж рушив до, до житла клерка, того, який працював у Скруджевій конторі, і Скрудж, міцно вчепившись за край його мантії, теж пішов із ним. На порозі Боба Крет...
Кретчета, привид зупинився і з посмішкою покропив його, покропив його житло зі своєї лампи. Подумайте лише, житло Боба, який заробляв жалюгідні п'ятнадцять бобів на тиждень, Боба, який по суботах клав у кишеню лише п'ятнадцять матеріальних відповідників свого християнського імені, проте дух нинішнього Різдва, проте дух нинішнього Різдва, Проте дух нинішнього Різдва удостоїв свого благословення і всі його чотири комірки. Тим часом Бобова дружина місіс Кретчет у дешевому, двічі перешитому, однак щедро оздобленому стрічками платті, всього за шість пенсів стрічки, а який вигляд, розстелила на столі скатертину. Їй допомагала Белінда Кретчих, її друга дочка, так само щедро обвішана стрічками, а юний Пітер Кретчих поліз тим часом виделкою в каструлю з картоплею, і коли кінці гігантського комірця, ця приватна власність Боба Кретчета з нагоди великого свята перейшла до його сина і прямого спадкоємця, від різкого руху опинилась у нього в роті, він відчув себе таким франтом, що висловив бажання похизувати своєю накрохмаленою білизною на гулянці в парку. Тут у кімнату з галасом вбігли ще двоє Кретчигів, молодший син і молодша дочка, і, захлинаючись від захвату, сповістили, що біля пекарні пахне смаженим гусаком, і вони одразу із запаху впізнали, що це смажиться саме їхній гусак, і, зачаровані сліпучим видивом гусака, нафаршированого цибулею і шавлею, вони затанцювали навколо столу і вони станцювали, вони станцювали навколо столу, звеличуючи до небес юного Піта Кретчета, який тим часом так ретельно роздував вогонь у грубці, він анітрохи не запитався з цього, незважаючи на комірець, що картопля в каструлі, яка доти ліниво булькала, раптом почала підстрибувати і стукатись зсередини об покришку, вимагаючи, щоб її швидше випустили на волю і здерли з неї шкурку. Ну от і все. Ми прочитали четверту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». В наступній серії нас чекає п'ята частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!